Всім привіт! Сьогодні буде огляд лотів монет, які були продані в листопаді на аукціоні для колекціонерів Віоліті. В огляді буде по одному найдорожчому лоту кожного дня. Всім приємного перегляду. першого листопада найдорожчою монетою була п'ять рублів тисяча вісімсот сімдесят сьомого року, періоду правління Олександра Другого, з ініціалами міцмейстра Ніколая Іоса. Матеріал монети золото дев'ятсот сімнадцятої проби, вага шість цілих п'ятдесят чотири сотих грами. Місце знаходження Харківська область. Стежило за лотом тридцять три людини і було зроблено двадцять дев'ять ставок. І лот був проданий за шістдесят вісім тисяч сто чотирнадцять гривень або тисячу шістсот чотирнадцять доларів. другого листопада було продано десять рублів тисяча дев'ятсот четвертого року, періоду правління Миколи Другого, з ініціалами міцмейстра Олександра Редько. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага вісім цілих шістдесят сотих грам, тираж один мільйон штук. Місце знаходження Харківська область. Стежило за лотом сімдесят вісім людей і було зроблено шістдесят дві ставки. І лот був проданий за сто тисяч одну гривню або дві тисячі триста сімдесят доларів. третього листопада було продано двадцять п'ять рублів тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Матеріал монети Паладій дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Вага даної монети тридцять один цілих чотири десятих грами. Написав продавець, що банківська целофанова упаковка порвалася від часу. Тираж монети в стані ю ен сі двадцять чотири тисячі штук. Тираж в стані Proof дві тисячі сімсот штук. Місце знаходження Одеська область. Стежило за лотом тридцять чотири людини. І після одної ставки лот був проданий за сімдесят вісім тисяч гривень або тисячу вісімсот сорок вісім доларів. четвертого листопада було продано п'ять уругвайських песо тисяча дев'ятсот тридцятого року, сто років Конституції. Матеріал монети золото дев'ятсот сімнадцятої проби, вага вісім з половиною грам. Ці монети карбувалися у Франції на монетному дворі у Парижі. Тираж чотирнадцять тисяч чотириста п'ятнадцять штук. На аверсі монети зображено профіль генерала Хосе Гервасіо Артігаса, який вважається батьком незалежності Уругваю. Місце знаходження Запорізька область. Стежило за лотом п'ять людей. І після одної ставки лот був проданий за сорок п'ять тисяч сімсот гривень або тисячу вісімдесят три долари. п'ятого листопада було продано п'ять рублів тисяча дев'ятсот другого року, періоду правління Миколи Другого, з ініціалами міцмейстра Олександра Редько. Тираж монети шість мільйонів двісті тисяч штук. Монета знаходиться в слабі. На слабі бачимо напис «Подвійний хрест» на лівій короні. Такого різновиду в жодному каталозі я не зустрічав. Швидше за все це може бути брак. Місце знаходження – Київська область. Стежило за лотом дев'ять людей. І після двох ставок лот був проданий за дев'яносто тисяч одну гривню або дві тисячі сто тридцять два долари.
шостого листопада було продано п'ять рублів тисяча вісімсот тридцять першого року, періоду правління Миколи Першого, з ініціалами міцмейстра Павла Данилова. Матеріал монети золото дев'ятсот сімнадцятої проби, вага шість з половиною грам, тираж вісімсот двадцять п'ять тисяч п'ятсот штук, місце знаходження Одеська область. Стежило за лотом сорок три людини і була зроблена двадцять одна ставка. І лот був проданий за сімдесят одну тисячу одну гривню або тисячу шістсот вісімдесят два долари. сьомого листопада було продано гривенник тисяча сімсот сімдесят сьомого року, періоду правління Катерини Другої. Матеріал монети срібло сімсот п'ятдесятої проби. Рідкість по каталогу Біткіну, ця монета має примітку ер три. Місце знаходження Харківська область. Стежило за лотом сто п'ятдесят дев'ять людей і було зроблено двісті вісімдесят ставок. І лот був проданий за дев'яносто тисяч гривень або дві тисячі сто тридцять два долари. восьмого листопада було продано лот з двох монет періоду правління Миколи Другого, а саме десять рублів тисяча дев'ятсотого року, з ініціалами міцмейстра Фелікса Залемана. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, тираж шість мільйонів штук. Місце знаходження Вінницька область. Стежило за лотом двадцять три людини і було зроблено двадцять ставок. І лот був проданий за сто десять тисяч сто дванадцять гривень або дві тисячі шістсот десять доларів. дев'ятого листопада було продано сто рублів тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Це золота монета Радянського Союзу, випущена в честь Олімпіади тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. На ній зображено стадіон імені Леніна. Сьогодні це Лужники. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага сімнадцять цілих двадцять вісім сотих грам. Монета викарбована в стані пруф. Тираж сорок п'ять тисяч триста сімнадцять штук. На слабі бачимо напис Ультра Камео. Це означає, що монета має максимальний контраст, глибоко дзеркальне поле і сильно рельєфні елементи. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом п'ятнадцять людей і було зроблено п'ятнадцять ставок. І лот був проданий за дев'яносто дві тисячі п'ятсот гривень або дві тисячі сто дев'яносто два долари. десятого листопада було продано двадцять фінляндських марок тисяча дев'ятсот десятого року. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага шість цілих сорок п'ять сотих грам. Тираж двісті одна тисяча штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом дванадцять людей. І після одної ставки лот був проданий за сорок одну тисячу сто п'ятдесят гривень або дев'ятсот сімдесят п'ять доларів.
одинадцятого листопада було продано двадцять марок тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. Гамбург. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага сім цілих дев'яносто шість сотих грам. Тираж шістсот тридцять дев'ять тисяч штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сто двадцять вісім людей. І була зроблена тільки одна ставка. І лот був проданий за сорок вісім тисяч двісті гривень або тисячу сто сорок два долари. дванадцятого листопада було продано дукат тисяча п'ятсот сімдесят третього року. Герцогство Каринтія. Період управління Карла Другого. Монетний двір Клагенфурт. Матеріал монети золото дев'ятсот вісімдесят шостої проби. Вага три цілих сорок чотири сотих грами. Місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом двадцять п'ять людей. І після одної ставки лот був проданий за п'ятдесят вісім тисяч гривень або тисячу триста сімдесят п'ять доларів. тринадцятого листопада було продано червонець тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року Московського монетного двору. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага вісім цілих шість десятих грам. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сорок одна людина і було зроблено сорок дев'ять ставок. І лот був проданий за сто тисяч гривень або дві тисячі триста сімдесят доларів. чотирнадцятого листопада було продано п'ять рублів тисяча дев'ятсот другого року, періоду правління Миколи Другого. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, тираж шість мільйонів двісті тисяч штук, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сорок чотири людини і було зроблено двадцять дев'ять ставок. І лот був проданий за двадцять вісім тисяч гривень або шістсот шістдесят три долари. п'ятнадцятого листопада було продано п'ятдесят копійок тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, періоду правління Олександра Третього. Матеріал монети срібло дев'ятсотої проби, вага десять грам. Монета знаходиться в слабі і має досить високий грейд ем ес шістдесят три. Місце знаходження Полтавська область. Стежило за лотом двадцять людей, і після одної ставки лот був проданий за сто одну тисячу гривень або дві тисячі триста дев'яносто три долари. шістнадцятого листопада було продано сто рублів тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, стадіон імені Леніна. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага даної монети сімнадцять цілих тридцять вісім сотих грам. Місце знаходження Закарпатська область. Стежило за лотом тринадцять людей і було зроблено тринадцять ставок. І лот був проданий за дев'яносто тисяч чотири гривні або дві тисячі сто тридцять два долари.
сімнадцятого листопада було продано десять американських доларів тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага, написав продавець, шістнадцять цілих сімдесят дві сотих грами. Тираж сто тридцять вісім тисяч п'ятсот штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом п'ятдесят дві людини і було зроблено сімнадцять ставок. І лот був проданий за дев'яносто п'ять тисяч гривень або дві тисячі двісті п'ятдесят доларів. вісімнадцятого листопада було продано червонець тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року Ленінградського монетного двору. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага вісім цілих шістдесят сотих грам. Тираж один мільйон штук. Місце знаходження Харківська область. Стежило за лотом сто три людини і було зроблено п'ятдесят дві ставки. І лот був проданий за п'ятдесят три тисячі три гривні або тисячу двісті п'ятдесят шість доларів. дев'ятнадцятого листопада було продано рубль тисяча вісімсот дев'яносто третього року, періоду правління Олександра Третього. Існує два варіанти виконання цієї монети. Сьогоднішній другий варіант – портрет з малою головою. Тираж двох варіантів півтора мільйона штук. Матеріал монети срібло дев'ятсотої проби. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Вінницька область. Стежило за лотом шістдесят людей. І після одної ставки лот був проданий за п'ятдесят п'ять тисяч гривень або тисячу триста три долари. двадцятого листопада було продано Ольвійський ас. Ці монети виготовляли в грецькій колонії Ольвія, тепер це Миколаївська область біля Очакова. На аверсі зображена богиня Деметра, богиня родючості, хліборобства та шлюбу у грецькій міфології. На реверсі орел, який тримає в пазурах дельфіна. Це символ бога Зевса, покровителя міста. Ця монета вилита з бронзи, приблизно в триста п'ятдесятих — триста тридцятих роках до нашої ери, і має вагу сто п'ять цілих тридцять сім сотих грам. Написав продавець для прикладу, на декількох фото виставив дельфінів та наконечники, які були неподалік від цієї монети. В продаж вони не входять, продається тільки монета. Місце знаходження Кіровоградська область. Стежило за лотом сто шістдесят шість людей і було зроблено сто п'ятдесят дев'ять ставок. І лот був проданий за дев'яносто дев'ять тисяч гривень або дві тисячі триста сорок шість доларів. двадцять першого листопада було продано дукат тисяча сімсот п'ятдесят восьмого року, періоду правління Марії Терезії, Священна Римська імперія. Матеріал монети золото дев'ятсот вісімдесят шостої проби, вага три цілих сорок шість сотих грам. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом тридцять дев'ять людей і було зроблено двадцять вісім ставок. І лот був проданий за п'ятдесят тисяч гривень або тисячу сто вісімдесят п'ять доларів.
двадцять другого листопада було продано чотири дукати тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Це золоті австро-угорські інвестиційні монети з портретом імператора Франца Йосифа Першого, які є рестрайками. Вони виготовлені із золота дев'ятсот вісімдесят шостої проби та мають вагу близько чотирнадцяти грам. Ці монети і досі карбуються Віденським монетним двором за старою технологією та дизайном, зберігаючи нумізматичну цінність та високу вартість завдяки вмісту дорогоцінного металу. Місце знаходження – Київська область. Стежило за лотом двадцять п'ять людей, і після одної ставки лот був проданий за вісімдесят сім тисяч гривень або дві тисячі шістдесят два долари. двадцять третього листопада було продано п'ять рублів тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, періоду правління Миколи Другого. Тираж монети п'ятдесят два мільйони чотириста тисяч штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження – Київська область. Стежило за лотом тридцять шість людей і було зроблено двадцять вісім ставок. І лот був проданий за п'ятдесят тисяч сімсот дві гривні або тисячу двісті два долари. двадцять четвертого листопада було продано Ауреус Каракале. На реверсі монети зображений лев, який тримає блискавку в пащі. Матеріал монети золото, вага шість цілих двадцять чотири сотих грами. Місце знаходження Хмельницька область. Стежило за лотом тридцять п'ять людей, і лот був проданий за бліт ціною за сто тридцять тисяч гривень або три тисячі вісімдесят два долари. двадцять п'ятого листопада було продано лот білонових монет, тобто монети зі срібла п'ятисотої проби. В лот входило п'ятсот тридцять дев'ять штук. Вага всіх монет тисяча п'ятсот шістдесят шість грам. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сто дев'ять людей і було зроблено сорок дев'ять ставок. І лот був проданий за п'ятдесят три тисячі триста тридцять чотири гривні або тисячу двісті шістдесят п'ять доларів. двадцять шостого листопада було продано двадцять франків тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року, періоду правління Наполеона третього. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага шість цілих сорок шість сотих грам, монетний двір міста Париж, тираж два мільйони дев'ятсот п'ятдесят одна тисяча штук. Місце знаходження Одеська область. Стежило за лотом двадцять чотири людини і було зроблено три ставки. І лот був проданий за тридцять п'ять тисяч одну гривню або вісімсот тридцять доларів. двадцять сьомого листопада було продано статер Кушанського царства. Це стародавня держава на території сучасних Афганістану, Таджикистану, Пакистану та Північної Індії, що існувала у перших третіх століттях нашої ери.
Воно було однією з найбільш розвинених держав свого часу, підтримувало зв'язки з Римом, Персією та Китаєм. Матеріал монети електр, електрум або електрон. Це природній сплав приблизно сімдесят п'ять відсотків золота та двадцять п'ять відсотків срібла, міді та інших металів. Вага сім цілих дев'яносто три сотих грами. Місце знаходження Харківська область. Стежило за лотом сорок дев'ять людей і було зроблено вісімдесят дев'ять ставок. І лот був проданий за п'ятдесят тисяч гривень або тисячу сто вісімдесят п'ять доларів. двадцять восьмого листопада було продано п'ять рублів тисяча дев'ятсот другого року. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага чотири цілих тридцять сотих грам, тираж шість мільйонів двісті тисяч штук. Місце знаходження Івано-Франківська область. Стежило за лотом дев'ять людей, і після одної ставки лот був проданий за двадцять вісім тисяч шістсот гривень або шістсот сімдесят вісім доларів. двадцять дев'ятого листопада було продано п'ять рублів тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Тираж монети п'ять мільйонів чотириста тисяч штук. Місце знаходження Одеська область. Стежило за лотом чотирнадцять людей і було зроблено десять ставок. І лот був проданий за бліц ціною за тридцять тисяч гривень або сімсот одинадцять доларів. тридцятого листопада був проданий червонець тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Московського монетного двору. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага вісім цілих шість десятих грам. Монета відкарбована в стані пруф, і тираж її склав сто тисяч штук. Місце знаходження Івано-Франківська область. Стежило за лотом двадцять чотири людини і було зроблено вісімнадцять ставок. І лот був проданий за сто одинадцять тисяч сто дванадцять гривень або дві тисячі шістсот тридцять п'ять доларів.